Що варто змінити після видалення жовчного міхура, щоб травлення працювало комфортно? Коли жовчного вже немає, жовч тече в кишківник постійно, тому варто звернути увагу на такі речі. Перше – це харчування. Їж частіше і меншими порціями, менше жирного, смаженого, організму важче перетравлювати великі дози жиру. Додавай клітковину, овочі, зелень, каші, пий достатню кількість води, в такому випадку жовч стає рідкішою. І додавай ферментовані продукти. Друге – це спосіб життя. Ходьба щодня покращує відтік жовчі. Якщо ти маєш стабільну вагу, менше навантаження на печінку. І якісний сон важливий для відновлення. Уникай довгих перерв у їжі, переїдання, смаженого, алкоголю, пізніх вечерь і кави натще. І підписуйся, щоб не пропустити наступний рілс про нутрицевтики, які варто приймати після видаленого жовчного.